Допомагають активно Збройним силам України і в Підкамінській територіальній громаді. Відтак нещодавно на передову відправили два автомобілі. Докладніше про це у сюжеті. Освятити престіл та два автомобілі, що відправилися на передову, зібралися місцеві жителі села Літовище Підкамінської селищної територіальної громади. Тут у місцевому храмі було людно, а також на службу завітали отці, які з великою пошаною зустріли почесного гостя.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Преосвященніший Владико, ми раді вас вітати сьогодні в нашому селі. Е, Хочемо, щоб ви освятили нам престіл і звершили на ньому божественну літургію. Завжди тішимось, коли до нас приїжджають, а сьогодні ми тішимось більше, тому що ви ще в нас не були тут на парафії. І радіємо тому дню, що ви сьогодні в це гарне свято Богородичне є в нас тут з нами на цьому святі.
Хай Бог всіх благословить. Сьогодні будемо звершувати це таїнство Пресвятої Євхаристії, на якій також перед якою освятимо престіл, де кожен з вас десь долучився до тої частки, бо на тому престолі є ця безкровна жертва.
Тут у храмі відбулася святкова служба Божа, на якій молилися за усіх, хто стоїть на лінії фронту, хто волонтерить та в інший спосіб тримає оборону. На службу завітав і голова Підкамінської селищної територіальної громади.
В селі Літовище Підкамінської територіальної громади відбувається освячення престолу в храмі. І приємно бачити, що коли громада села, такого, можна сказати, невеличкого села, і побудувала такий храм, який є доглянутий, охайний, і сьогодні вони його доповнюють, доповнили престолом. І також сьогодні в такий непростий час нам потрібно звертатися до Бога, просити єдність нашого народу, просити про те, щоб настав мир, спокій та перемога українського народу, щоб ми могли розвивати наші містечка і села нашої країни.
Поважні отці молилися в цей день до Господа, аби він якомога швидше захистив наших військовослужбовців, допоміг незламним Збройним силам України здолати ворога та наблизити перемогу України у цій війні.
Спішімо до цього Божого храму, до цього святого місця, щоб з цього святого місця ми завжди мали нагоду отримати тих необхідних ласк для нас, для нашої родини, для нашої батьківщини.
Пресвята Богородиця, яка є вибрана з-поміж усіх людей на Матір Божу. Пресвята Богородиця, яка не зазнала навіть тіні гріха в своєму житті. Пресвята Богородиця, вона була сповнена радості, так як Архангел Гавриїл, який їй з'явився, каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою».
Це величне дійство відбулося на свято Благовіщення, де чимало вірних у храмі молилися також за здоров'я своїх рідних та близьких, а також згадували тих, хто зараз боронить нашу батьківщину.
Ми знаходимося на території Підкамінської селищної ради, Старостинський Пеняківський округ, село Літовище, маленьке мальовниче село, яке збудувало цей храм за допомогою того старшого чоловіка, який організовував це все. Він є у нас тут дяком, регентом в цьому селі вже багато років.
Храм дійсно будували із великою вірою та наснагою більше п'ятдесяти років тому. І ось у цей день, коли наша знімальна група завітала у Літовище, де, власне, у цьому храмі відбулося освячення престолу, завітало чимало місцевих жителів.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всій громаді Підкамінській, яка допомагає на Збройні Сили України, яка долучається до збору продуктів і, і долучається до того, щоб наші захисники перед свят, перед святом Великим Паскою відчули те свято також там на Сході.
Дяк храму Богдан Гавришко висловлює вдячність усім, хто долучився до будівництва храму.
Подякувати людям, що мене слухали. Тепер же хоч не хочуть слухати. <laughs> Не хочуть. А перше я ну, сказав, то вже йшли. Вже йшли. Машину привезли цегли, КАМАЗ. За подругу поїхав, то вже була зложена. То, то працювали. Нині вже все, пропало. Нині я вже не побудував.
Після освячення престолу всечесні отці освятили два автомобілі, які спрямували від Підкамінської громади на передову, де точаться запеклі бої за Україну.
Сьогодні хочемо таке величне свято, Богородичне, подякувати нашій громаді, нашим парафіянам, нашим односельчанам, які сьогодні прийшли посвятити престіл. Дякую сьогодні владику, який приїхав до нас, всім священикам. Також сама велична подяка сьогодні нашим захисникам, нашим воїнам, які сьогодні стоять на передовій, захищають сьогодні нас, нашу державу, нашу батьківщину і нашу всю Україну. Молимо сьогодні за них, просимо для них здоров'я, перемоги для України, для нас всіх, для нашого українського народу. Слава Зе Се У, слава Україні і героям слава!
На Лозу після служби ми відправляємось також туди, відгонимо ті автомобілі, відвозимо продукти, які вся громада і Підкамінська, і Бродівська, і Заболотцівська долучилася до того, щоб Ну, ми як волонтери самі не можемо цього організувати, зібрати продукти, а люди – це є сила, і ми, я думаю, що з допомогою людей переможемо цю навалу.
Також громада села Літовище активно долучається до волонтерського руху. Це і отець Ярослав, це є староста села, це є депутат селищної ради, пані Ірина Горобйовська і Іван Горобйовський. Також їм в цьому допомагає велика кількість жителів села, які долучаються до цього волонтерського руху, хто, хто пече, хто фінансово долучається, хто ресурси різні залучається до того, щоб всі сьогодні працюють на перемогу.
За доброю традицією відбувся також чин освячення, аби автомобілі благополучно служили у гарячих точках.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій.
Із Літовищ Сергій Нікішин, телеканал Броди online.